Дочекалися. Після п'ятнадцяти років щоденного долання численних сходинок у багатоповерхівці на вулиці Вовчинецькій, двісті два знову запрацював ліфт. Старий поламаний демонтували, натомість встановили новий. Посадовці запевняють, критичної ситуації з ліфтами у місті немає. Старенькі, трохи підремонтовані підйомники працюють в усіх будинках, хоча більше половина з них вже вичерпала свій термін експлуатації, працюючи понад двадцять п'ять років.
Не один рік мешканці будинку на Вовчинецькій двісті два обходилися без ліфта. Зламався підйомник ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Відтоді його ніхто не ремонтував. Численні сходинки щодня долали люди старшого віку, мами із дітьми та інваліди.
На мій перший прийом, який відбувся три роки тому, до мене прийшла людина з дев'ятого поверху, інвалід з цього під'їзду. Вони, ну, людина не може ходити фізично, і цими вузькими сходовими клітками радянськими вони змушені були щодня для забезпечення свого життя ходити вверх-вниз на дев'ятий поверх. Я радий, що нам це вдалося.
Новий ліфт обійшовся міській казні у двісті шістдесят тисяч гривень. Своєї черги чекають ще щонайменше десять.
В першу чергу ми приділяємо увагу тим самим ліфтам, які стоять, де люди гостро це відчувають, тому що тут ми бачимо дев'ятиповерховий будинок і, відповідно, люди вже понад п'ятнадцять років е, ходять е, вверх-вниз.
Вже складений попередній такий перелік, він налічує близько десяти ліфтів, але скільки буде поміняно в дві тисячі чотирнадцятому році, ще не визначено.
Більшість ліфтів обласного центру вже вичерпали свій термін експлуатації, а це понад двадцять п'ять років. Хоча з року в рік їх ще підремонтовують.
На даний момент у будинках єдиного розрахункового центру всі ліфти знаходяться в робочому стані, тобто ні один під'їзд наших багатоповерхівок не знаходиться без ліфта.
Більшість ліфтів вже свій термін експлуатації вичерпують і, відповідно, вимагають відновлення і суттєвих затрат.
А робити прогнози про виділення грошей на наступний рік поки зарано, кажуть міські депутати. Адже через блокування коштів казначейством цьогоріч у місті не вдалося відремонтувати п'ять вулиць. Тож які несподіванки чекають франківців у дві тисячі чотирнадцятому, покаже час.